Всім привіт! <laughs> Ми вже в дорозі. Стали попить кави на заправці. І їдемо далі. Всім гарного дня, смачної кавусі, ну і хорошого настрою.
Добрий ранок! Дитина в садочку, дитина в школі, а це означає, що? Що сьогодні провела прекрасно ранок, змогла зібратися, вийшла до вас сторіс, зробила собі друж, другу, другу чашечку американо. Сьогодні вирішила, що можна. В Ореста проходить чудова адаптація, я цьому радію. Іноді складно його зранку відпускати, він там, мам, побудь ще зі мною, побудь ще, я трішечки лишаюся, але, в принципі, далі біжу по своїх справах. Сьогодні хотіла з вами поговорити про тренди, про моду, але не в тому понятті, в якому ми зазвичай готові їх слухати і бачимо на просторах Інстаграму. У мене трішки на це своє бачення і хочу поділитися з вами. Мікрофон одягла спеціально, щоб ви мене гарно чули, звук приємний. Якось так. Отже, обговорюючи тренди на осінь, я часом щось там виставляю, що актуальніше, ні. В принципі, людина, яка щось шукає, на просторах інтернету, ну, дуже багато. Інстаграм, Тікток та просто навіть чат джі пі ті ви можете ввести, що актуально на осінь, і ви собі прочитаєте. Кожного дня вам про це розповідати не бачу в цьому сенсу. Дивлячись на, наприклад, якщо ви захочете, подивіться колекції навіть українських брендів, які от випускаються вже осінь-зима. Ви будете бачити плюс-мінус одинакові моделі, да? Схожа якась варіація там з укороченими тренчами, подовженими, десь якісь плечі, хустинка. Тобто всі ці штуки ви зможете бачити, і ви для себе будете робити аналіз. Ага, це актуально, не актуально, але ж питання інше.
Питання завжди стоїть, чи конкретний тренд, конкретна модель підходить під ту чи іншу жінку. Тут дуже важливо відштовхуватись від того, як ви себе відчуваєте, ким ви себе бачите, що ви робите протягом дня. Я вже якось відповідала вам на днях, і це дійсно дуже важливі фактори. Але що? Але ви заходите до нас, блогерів в Інстаграм, дивитесь, як ми напівголі взимку на осінь ходимо, вибігаємо з машини в магазин, з машини в кав'ярню, і на цьому все. Людина, яка стоїть, чекає автобус, маршрутку, мерзне, ну не може вона вдягатись напівгола, не робіть цього. Аналізуйте своє життя. Ми на сьогодні маємо взагалі переставати рівняти, давно не актуально копіювати когось, ми завжди маємо дивитись через призму свого життя, своєї побутовості. Я хотіла сказати, от коли ми, жінки, створюємо свій стиль, моду, хочемо транслювати, зараз в мене дуже багато модних дівчат підписано, весь час ці питання дуже приємно, але мода, вона ж десь зсередини. Це поведінка, це наша мова, це те, як ми переписуємо в соціальних мережах. От вчора мене просто максимально захейтили, я відхо-, відкриваю ці повідомлення, навіть перестала це робити, тому що мій образ не сподобався. Прям от вчора я себе так відчувала, мені подобалось, мені було тепло, комфортно, мені так хотілося. Ми не можемо, людина, яка каже, я одягаюсь тільки в стилі casual, або я одягаюсь тільки в стилі там класичний, хоча це взагалі дуже рідко, давайте візьмемо офіційно діловий. От я одягаюсь тільки офіційно діловим. Це, ну, неправда, ну не може такого бути. Чистого стилю знайти в людини, ну це майже неможливо. Сьогодні настільки величезний вибір одягу, моделей і так далі, що в одній стилістиці ваш гардероб абсолютно бути не може. І я не можу кожного дня одягатись отак. Мені іноді хочеться чогось такого, чогось такого, знаєте, трішечки з цікавинкою, незвичайного. Ну, от я так люблю, я так відчуваю. Ну, читаючи ці коментарі, думаю, ну, ну, ну як ми можемо з вами говорити про моду, бо мода ж вона йде і тут, і тут. Це ж не тільки про, про шмотки. Чому, в принципі, мені цей напрямок і почав подобатись, тому що е, це про середину людини. Ти через одяг можеш транслювати себе.
Можеш хоч усіма мовами володіти. Головне, аби жодна тобою не володіла. За усіма образами ті самі діти. І найрідніша для всіх завжди мова тіла. Не та мова тіла, що між людьми культурно збудована за певний час, а та мова, що теревенить слізьми. Той тихий шепіт всередині.
Життя цікава штука, як не крути. Головне крутити так, щоб себе не накручувати. Кава, американо. Бажаю вам Божої опіки в цьому дні, мирного дня, ангела-охоронця вам і вашим рідним. І здоров'ячка. Обіймаю, починаємо жити цей день.
Дорогі друзі, хочу вам дати посилання на імітовану ікру, яка готується з рибних продуктів, без різних там желатинів, яка дійсно дуже-дуже смачна. Замовляла своїм рідним в Україну, вони в захваті. Тема сніданків відпала. Снідають швидко, смачно і корисно. І це дійсно так і є. Переходьте за посиланням. Продукт якісний, я не раз пробувала. При можливості в Україні замовляю, тому і вам рекомендую. Можете замовити своїм рідним, хто знаходиться за кордоном. Замовити, нехай посмакують ваші рідні, теж як варіант. Останнім часом багато думаю, і так знаєте, ну, у кожної людини свої цінності. Для когось це цінність награбоване добро, незаконно, і люди ним незаконно користуються. Для когось це здобута посада за рахунок підлості і зрадництва. Для когось це пишання своїми дітьми. А для когось це просто лишатись людиною в будь-яких життєвих ситуаціях. Просто лишатись людиною. От якби кожен лишався при всіх усіх мінусах і плюсах людиною, можливо б світ був трошки кращий і трошки по-іншому все відбувалося б. Прийшла моя дочь, любимая.
Тебе ще не любимая.
Дяк. У мене одна.
Ти кажеш, любимая.
Ну, любимая. Он Света буде розборки з невісткою завтра показувати. Казала, в око дам.
Яка світ.
А Света тут там. Що ми купили, доця?
Можеш показувати розпаковку. Моя розпаковка.
Янина розпаковка. Петрушка чи це що? Чи кінза?
Потрошку.
Кінза.
Кінза ще лучше.
Да. Ой, я не люблю кінзу, манюча. А селдерей же в нас є, селдерей.
Він уже спортив.
Значить, викинув. Мамі інжир купила.
Я буду делать собі фреш.
Ну, то й тоді викинь, будь ласка. Кедрові горішки.
Він уже, бачиш?
Дякую. Ну, я поняла, викинь. Що ж ви всі бачите, що він спортився. І... То ти вирішила потратити всю мою двадцяточку?
А кінза дуже полезна. Ні, п'ять осталось.
А ну, хай вона тобі. А це що?
Так я думаю, то не така.
Так морква дома є. А буряки дома повно.
А то не такі.
Та як, молоді три буряка.
То оце органічні.
Ой, Ян, я тебе умоляю, три буряка і навіть з биллям є.
Що ти тут будеш робити фреш зараз, чи що?
Ну де тут? Ну де, де мені можна йти?
А, поняла, ти хочеш нарізати.
Да.
Поняла.
Може, я тобі можу там.
Ні-ні, ти мені не мішаєш, ти наоборот. Я буду білі варити спагетті. О, ти нагору возьми, пожалуйста, футболки, хай там сохнуть. Я, я ось кинула, повісь їх на банки, ну хай сохнуть. Бо тут буде жариться і буде все пахнуть. Ой, дівчат, я не мукбангер, но інжир з'їм в прямому ефірі. Дуже мені хочеться. М. Зараз сезон інжиру. Треба купити ящичок, сісти і наїстися. М. На цій стороні магазин органічних продуктів. Вона думає, як буряки там дорожчі, значить вони органічні. Кругом вони однакові. Що є таке в Англії, що дуже хотілося привезти в Україну. А я подрузі сьогодні купила сирів. Сирів. Купила пармезан з плесенью, чеддер. Тут воно недорого. Чаї взагалі возять. Ну, так як у неї я їй дарувала колись капсульну машину кавову, я їй купила капсули для кавової машини, бо в Україні їх, я не знаю, вони дорогі, може. Коротше. Що таке ще можна повезти, я навіть не... Чаї, шоколад тут смачний. Не знаю, що можна повезти з Лондона в Україну, Яна. Що можна повезти таке з Лондона в Україну, чого нема в Україні? Зараз, мабуть, все є кругом.
Ну, я так думаю.
Зараз же воно. Привіт, Вікусь, привіт. А інжир тобі туди не треба?
Ні.
Та переходь уже ти. Це інстаграм ні о чому.
Розкладаєте у півлітрові баночки і стерилізуєте на водяній бані півгодинки. Полотенця ніколи під банки не кладу, кладу використані вже, які не потрібні, желізні кришечки під кожну баночку. Мені так зручно. Полотенця зализується, водичка може туди капнути у баночку, а так супер-пупер. Додала я фарш. І тепер я отак його должна просто весь роз... роздавлювати, щоб не було комочків. Ну, вони все, все одно вони будуть. Чесничок додала, але якомога краще. Зараз, мабуть, візьму не таку лопаточку. І оце готуємо до готовності, потім я висип, висиплю сюди той соус. Якщо нема соусу, можна томат. Можна соус томатний якийсь смачний, не обов'язково соус болоньєз. Але я думаю, що такий соус є в Україні. Зараз все можна купити кругом. Ну, такі справи, дівчатки. Що вам ще розказати? Яку ми піднімемо сьогодні ще тему? Давайте, запитуйте. Добрий день. Давайте запитуйте, піднімемо якусь тему, поговоримо на неї. Вчора ми розмовляли про село. Можу розказати, як ми з кумою ходили на весілля готувати. <laughs> Готувати. Колись пішли на одне весілля, погукали нас з нею сімдесят чоловік приглашених, столи буквою П. Готували, звісно, вночі, бо весілля було влітку, жарко, щоб нічого не спортилось. Я колись вже розповідала, і прийшло на весілля чотири чоловіка. А де ваш інстаграм? У мій інстаграм в інстаграм. Кумушки Леночка. У ленті отут, в Тік-Ток, є скрін моєї сторінки. В інстаграм я кожного дня. Ну, я його почала вести, як похоронила чоловіка. Мені було, переїхала до Києва, мені було дуже важко душевно. А на той час син мені показав, була така блогер, мама отлічника з Росії. Я почала її дивитися, думаю, боже, це життя на, на вид, я так не зможу. Ну, звісно ж, не все життя, ви ж самі розумієте. Все життя не можна показати.
Просто люди, які чомусь думають, що якщо Інстаграм, то знайшла і в кінці трохи почула за баклажан. А, зайшла і в кінці трошки почула за баклажани. Ну, я ж вже не знаю, який раз про них теревеню. Зайдіть в Інстаграм, знайдіть Леночка Кумушки. В Тікток в ленті є скрін моєї сторінки. І там в актуальних збережене, саме перше, баклажани і такий баклажанчик. Я вчора їх додавала. Ну, я не можу постійно про них казати. Вже я вже їх вивчила на пам'ять. Це дуже-дуже смачно. Зараз витягну, покажу. Витягну, ви, достану. Господи, Лена. Ой, село не асфальтоване причому. Село не асфальтоване. Ну, так як у мене ж син не їсть баклажанів, їм я і донька. Тому, ну, ось такий приблизно вигляд вони мають. Ну, це зараз я помішаю їх, бо це я наїла. Отак можете тоді в баночку накладати їх. Ось так. Цибуля сира, дівчат, не смажена. І вона наскільки промариновується, наскільки це смачно, що це не можна передати. М. Сама цибуля. О, смачні. Чи до пюрешечки, чи просто так, як гарнір. А зять мій їсть англійські продукти. Які ви цікаві люди. Я веду свій блог. До чого тут мій зять, моя невістка? Ну, вони не публічні люди, це їхнє життя, життя доньки, життя сина. Як би якось так спитати? Ні, питайте про, про мене, про себе я розповім все, що, що треба, що, можливо, і не треба. А в життя дітей, то їх особисте. В них є свої блоги, захочуть вони щось показати, покажуть, не захочуть, не покажуть. Хороша ця лопатка, я до неї привикла, але вона слабувата, щоб роздавити мені фаршик.
Сьогодні в нас вісімнадцяте вже, да? Вже скоро моєму однокласнику шістдесят років, хоч би не забудь привітати. Це в нас самий меншенький лишився. Вже всі, всім було, всіх вітали. Я не пам'ятаю, чи мене всі вітали. Ну, я стараюсь вітати всіх. Вони ж мої рідненькі. Ми от як відчували перед війною, сорок, сорок років зустрілись і сорок один. Чомусь раніше, як тільки закінчив школу, Новгородська восьмирічна в мене школа, якось, ну, побачиш інколи однокласника, ну, однокласники все. А вже з віком вони такі рідні стали, що це не можна передати. Особливо деякі з них. У мене кума. Е- моя кума, ми з школи покумались, вона похрестила мене доньку. Так що, і багато, мабуть, хто так. У нас хтось не один, хтось іще так є з однокласників. Дуже погано, звісно, розминати фаршик, все одно комочки будуть. Ну, воно може і краще. Ці люди пишуть, аби що зяті невістки їх цікавлять. Ну, люди як люди цікаві. Ну, цікавлять люди, я ж вже багато разів казала. Є любопитні, ну, якщо я не показую, значить того не хотять. Якщо ви хотіли, от моя донька інколи може зі мною бути в прямому ефірі. Інколи в неї нема настрою. В неї є своя сторінка, вона займається, зараз вона багато читає, займається спортом, займається своїм здоров'ям. В неї своє життя. Я ж не можу, ну, якщо людина не хоче, я ж не можу їй показувати, правильно? Якщо в сім'ї всі блогери, то звісно, чого ні. Можна все показувати. А якщо ні, то... У син в мене дуже рідко показує життя, в нього більше сторінка робоча. Тому під кришкою, оце ж не можна накривати, таке ж я вичитала ще. Доводимо до готовності без кришки. Ай. Я ось такою приправою користуюсь, вегета. Подрузі купила ось таку на гостинець, хоч би не забудь покласти. Тут кілограм. Це одні зберу, а тоді пізнішенько ще одні зберу. Гостинчики. Ну це просто в неї день народження. Я той.
Я хочу трошки так, знаєте, воно трошки, а приємно. Люблю робити людям приємне. Мені краще давати, ніж е, забирати. Ну, коли вже дуже користуються. Цей випадок зі мною в житті трапився вперше. Такого ніколи не було. Завжди все якось вирішувалось. Ну, сідалось і вирішувалось. А тут, блін, я такого, ну, навіть не, не очікувала, що таке може бути. Тому Лена йде до кінця. Сьогодні консультація юриста була, все нормально. Не обов'язково моя присутність, телефонний дзвінок, так як мені сказала секретар сільської ради.